Доброго дня, Миколаїв, 17 червня, 23 рік. Знову ми на своєму багатостраждальному соняшнику. Я за нього не заспокоюсь. Доки не зберу, та я взагалі не заспокоюсь за компанію LG, яка продає таке насіння. Допускаю до продажу. Ну, це не то, що саме цей гібрид, це ця партія. І вони все знають і не хочуть це визнавати. А може, вони визнали, але їм обідно, що я виніс це на обговорення. Обговорювати ми будемо обговорювати все, що стосується нашого землеробства, всю правду матушку будемо розповідати. Підписка, вподобайка обов'язково, хто дивиться це відео, це не тяжко. Натиснути, ви ж слідкуєте, ви продивляєтеся. Більше 2000 набирає переглядів відео за цей соняшник. Всі цікавляться ним. Підпишіться і будете постійно в курсі наших. За сьогодні ми приділяємо увагу другий раз уже цьому соняшнику. Чому? Подивились ми, погадали, подивились на його стан, подивились на забур'яненість мишієм, пирієм, чи чим, чи злаковими. Ось такий він має вигляд. Ну, для мене це не соняшник. Для мене це не соняшник, це страшно. Страшно в тому плані, що врожайності я втратив, страшно, що воно буде, якщо воно відразу, це як дитина, якщо воно з малку недокормлене, то потім от таке воно і є. От таке воно і є. Вибачайте, кого може, когось зацепив, когось обідив. Ну, я не хочу обідати. Така моя думка така. Така моя думка про цей сонях. Як воно з малку, то чи буде. Думали, ми гадали вносити сюди гербіцид на злакові. Ми навіть його вчора вже, як я казав, вже купили. Клетодим. Да, як дивишся, завжди, як і приїжджав представник, впродовж рядків гарно виглядає. Як тільки отакого подивишся, ну це, звісно, це не соняшник. Тому що була б тут густина, тут би не було цих бур'янів, вони б закрили зараз листям. Оця густина, воно посіяно на 45, тут би якби нормальна густина, воно б вже закрило і бур'яни б не росли. А так тут навіть коли ми, що б ми не робили, є відкриті участки, так сказати, І завжди тут буде сонце, і завжди тут будуть рости бур'яни. Ось мишій у нас тільки-тільки но сходить. Це я про гербіциди. Ось тільки сходить, тільки сходить, є ось такий. У нас дує вітер і дуже тяжко з внесенням гербіцидів. Вдень у нас за 30. Ну, не будемо розтягувати відео. Ми про наш гербіцид, який ми працюємо. Вирішили ми все-таки спрацювати тут самим дорогим гербіцидом, який є на світі, щоб витягнути цей сонях. Самий дорогий гербіцид на самий хреновий соняшник, який маємо на сьогоднішній. Це хреновий соняшник, який я маю в своїх посівах. І в мене такого ще не було. Ще не було. Буває воно колись щось раз в житті. І працюємо з самим дорогим гербіцидом миттєвої дії. Миттєвої дії. Ось у нас тут такий стан соняха. Сонце засвічує, вдаль не видно. Вдалечінь. Ось такий, там рядки майже не видно. І після гербіциду, після проходу трактора з гербіцидом, ми маємо ось такий стан. Всі там слухають, думають, що воно обкурилося, блін, там, чи п'яне, чи напилося, і розповідає. Ні, це гербіцид, самий надійний гербіцид. Ось він. Самий надійний гербіцид. Дорогий в тому плані, що якщо його купувати на 10 гектар, як у нас цього соняшника, то да, це буде дорого. А в нас вона є, ця борона. Для нас вона багаторазового використання, цей гербіцид. І працює він на відміну. Ось ми маємо такий стан. Ну, камера не передає, тому що його дуже тут багато. Мишія ось такого. Ось такого мишія, його ось багато. І гербіцидом, якби ми обробляли, деякий тільки сходи, і на нього б не попало. Він дуже маленький. Проходимо бороною і ось маємо ось таке. Ось тут де був, ось він. Є десь, підірвали його. Його такий стан, він Ледве тримається він тим корішком. Ось. Він ледве тримається. Зараз засуха, в нього немає вторинної кореневої. І ми проходимо, ось він вирвався з грудочками. З грудочкою він вирвався. Ось такий гербіцид. Ось такий гербіцид. Так ми потихеньку працюємо, не без втрат. Поставили ми борону в активне положення, щоб добре зробити. Не знаю, буде це краще чи не краще. Розрихлимо трохи, хоча ми тут ротаційкою працювали. Такий його загальний вигляд соняшника. Ось де ми пройшли. І тут ми не проходили. Там і рядків майже не видно. Ось так робимо, вірно, невірно, але ми це зробили, зняли це для нотатку, для себе. Цей у нас соняшник затратний буде, самий дорогий в затратах, мабуть. Все ми біля нього крутимося, як біля тої дитини, яка сама слабенька, чи дитина, чи і все їй жалко, і всі біля неї крутяться. І всі її доглядають. Бо той соняшник, який добрий, зробили одну обробку, він собі росте. Навіть гусінь на ньому є, їсть, він уже великий, мать, хай його їсть, блін, все не з'їсть. Ні, ну ми обробимо, це я так, до прикладу. А тут, от так ми його, коло нього крутимося і саме більше затрат вносимо. Саме більше коло нього роботи робимо. Дякую за увагу, що вислухали мої нотатки. Дякую всім, що слухаєте, що можу хоч комусь виговоритися. Підписка, вподобайка, слава Україні!